Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо особливості роботи з таблицями в середовищі текстового редактора від Google документів. Так, розглянемо, які є особливості роботи з таблицею, як ми можемо працювати з нею, задавати стилі, форматувати, змінювати самі комірки, редагувати їх і так далі. Отож, для того, щоб додати таблицю в редакторі Google документів, нам з вами необхідно використати пункт меню «Вставити» і вибрати елемент таблиця. І далі тут вибрати розмір таблиці, яку ми хочемо намалювати. Тут ми бачимо, що розміри можуть збільшуватися в залежності від тої потреби, яка в нас є. Крім того, тут є певні шаблони таблиць, які також можна використовувати для роботи над вашим проектом. Так, наприклад, там трекер перевірки, план розвитку продукту і так далі. Ну, давайте виберемо, наприклад, план розвитку продукту. От, і в нас створюється ось такий вже автоматична таблиця з певними налаштуваннями, з певними значеннями. Так? Добре. Давайте розглянемо все ж таки, як з нуля цю таблицю створювати. Так? Для цього знову ж таки переходимо в вставку, вибираємо таблиця, вибираємо розмір таблиці. Наприклад, я хочу створити ось такого розміру таблицю і, відповідно, вона в нас буде створена. Тепер, що стосується роботи над цією таблицею, наприклад, якщо ми хочемо додати якісь елементи до цієї таблиці, тут є декілька способів. Ми, по-перше, можемо клікнути на певний рядочок або виділити певний рядочок. І тут в нас появляється елемент з додаванням рядка з плюсиком. Так, ми на нього клікаємо, і в нас може бути доданий рядок нижче. Інший варіант, знову ж таки, виділити рядочок, нажати праву кнопку мишки на ньому і вибрати додати рядок чи нижче, чи вище, де ми там собі запланували. З стовпцями аналогічна ситуація. Так, от навожу на стовбець якийсь, нажимаю на плюсик і в мене додається стовбець. І аналогічно виділяю стовбець, права кнопка мишки, вставити стовбець зліва, справа. Якщо нам потрібно декілька стовпців вставити, можемо виділити два стовпці. Так, і відповідно вставити два стовпці зліва. І таким чином у нас додасться ще два стовпці такого самого розміру, як ті, що ми з вами виділили.
Це що стосується, відповідно, роботи з елементами таблиці. Так, тепер давайте розглянемо по трошки елементи форматування таблиці і її безпосередньо налаштування. Ми можемо в таблиці здійснити форматування за допомогою контекстного меню. Так, тобто виділяємо якісь певні елементи і можемо тут за допомогою правої кнопки мишки, тобто контекстного меню, вибрати властивості таблиці меню. Так, і отут ми можемо працювати з якимись об'єктами, так, задавати там ширину по рядочку, задавати мінімальну висоту, по клітинках працювати, можемо задати колір самої клітинки. Так, можемо задати колір межі для виділеного, для нашої цієї таблиці, можемо задати товщину цієї межі. Так, ось. І в результаті ось такі елементи з форматуванням нашого зовнішнього вигляду. Так, тобто ми собі працюємо через контекстне меню, у нас відкривається вкладка «Властивість таблиці», і тут ми можемо собі пропрацьовувати. Також ми можемо здійснити форматування таблиці за допомогою меню «Формат». Так, тут є в нас вкладочка «Таблиця», і тут ми можемо виконувати всі ті самі дії з таблицею, які за допомогою ми виконували контекстного меню. Так, що ми можемо ще з цією таблицею зробити? Також з таблицею ми можемо об'єднувати певні клітинки. Для цього ми виділяємо клітинки і знову ж таки, або за допомогою контекстного меню вибираємо елемент «Об'єднати клітинки». І бачимо, у нас ці клітинки задані, вже є об'єднані. Або ж ми можемо за допомогою елемента формат скористатися. Також ще є гарний варіант об'єднання клітинок, який дозволяє нам здійснювати відповідно їх і роз'єднання. Точно так само виділяємо цю клітинку, яка в нас там є. Так, секунду. Ось. Секунду, перепрошую. Ось, виділили ми цю клітинку. Права кнопка мишки. І тут є в нас скасувати об'єднання клітинок в контекстному меню. І, відповідно, це об'єднання в нас буде забиратися.
Так, стосовно видалення елементів таблиці, тут теж, в принципі, ми можемо працювати різними форматами. Так як і в Word, за допомогою клавіші Backspace у нас тут видалення не відбувається. Так, і, ну, відповідно, Delete клавіші також. Але за допомогою контекстного меню ми це можемо робити, нажавши кнопку ось тут "Видалити стовбець". Так, і відповідно цей стовбець, який був виділений, в нас буде видалений. З рядком точно так само виділяємо, але давайте цього разу за допомогою вкладки "Формат таблиця". І тут так само видалити рядок. І рядочок нашої таблиці буде видалений. Що стосується таблиць, це, певно, всі основні елементи. Так, по форматуванню там тексту в таблиці, тут, в принципі, чогось надзвичайного немає. Так, ми вводимо там, наприклад, заголовок. Виділяємо комірку або там групу комірок і можемо працювати з цими елементами. Так? Там змінити сам його написання, змінити колір і так далі. Ну, це вже ми як нам до вподоби. Що стосується редагування, так, самої таблиці, ми можемо це зробити за допомогою мишки. Наводимо, наприклад, ми хочемо змінити цей стовбець, бо в мене заголовок не влазиться. Так? Ми наводимо вказівник мишки на лінію. Він стає у вигляді двосторонньої стрілки, зажимаємо ліву кнопку мишки і, відповідно, ми можемо змінювати розмір ось цих стовпців. І точно так само з рядочками можемо ці рядочки збільшувати, можемо їх зменшувати відповідно до наших якихось там потреб і вимог. Ось таким чином. Так, ну і загально самі зовнішні розміри таблиці ми так само можемо збільшувати, зменшувати відносно наших потреб. Ось такі основні елементи роботи, наголошую, це основні, з таблицями ще можна багато чого всього робити, але такі якісь базові елементи, це ось це воно і є. На цьому поки що все. Дякую за увагу.